Добрий день, Арчик. Що ти тут робиш оце, га? Дивишся, щоб миші не їли буряки, моркву, да? Красавчик, правильно. Кожен повинен робити свою роботу. От і я прийшов подивитися, що в нас з Надюшкою виросло. Да? Арчела, ох і Арчела. Доброго ранку, ми з України. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну, прийшов подивитися, що тут у нас робиться, чи немає жучків, павучків. Посадили ми другий раз картоплю з Надюшкою, ну, щоб була молоденька картопелька, тоді, коли вже ту, що ми посадили весною, буде старенька. Ну, з бурячком трошки не сростуха, ну, але я думаю, для нас хватить. Десь менший, десь більший, там щось взагалі не зайшов, можливо, щось і з'їло, ну, а можливо, не знаю. Ну, от так вийшло. От. І дядя Вітя, воно, зараз буриться до води. Розмітили ми з ним дві ямки. Зараз бурчиком, я не знаю, там двісті п'ятдесят буриться. Старий жук є. І по команді Лесі Петрівни є у нас там, Санька зварив мені два таких патика. Їх треба буде забетонувати і повішати шворочки. Так що, друзі, якось так. От такі у нас чорнобривці насіяла мати Надія Анатолівна. Люблю чорнобривці. Не знаю, напевно, не тільки я. О, ну, якось так. Ну, але відео буде черіки дикоростущі. От, а це у нас посадили дівчата Надюшка з бабушкою. Кажись, ожина, чи якось воно там називається. О, теж зварив дядь Саша такі дві лесенки, воно одна, ось друга. Кабачки ми свиням не використовуємо. Надежда Анатоліївна перекидає баранчиком через забор. Ну, кабачки в нас як завжди. До самої осені, вон вже які кабаки повиростали. Так що кабачки є кого годувати. Є. Ти вже тут? Є у нас підшефні, яких ми підтримуємо за забором, баранчики. От. І водичку ми їм даємо. І все, що в нас є, і там зерно частково. Ну, для того, щоб все-таки трошки підтримати. Ну, такі ось черіки. Що ти, дядя Вітя, просверлив? Так що, друзі, поставимо тут для шворочок дві тешечки. Що там кажуть? Сверлиться до ладу. Що ж, як тобі за тарілку супу в мене робиться? Нормально?
Да.
Да?
Аби дві хоч давав.
Що ж, ти, ти їм, ти їм можеш розказати, що ми з такими друзями не дружимо.
Хоч, в принципі, диви, Шураш теж в своє время та й без зуби за тарілку супа, а бач, вибився, да? Чуєш, я б ще, кум, не то саме, то, то саме. Так, друзі, приїхав директор, тихо, смірно, заїхав вообще в білій футболці, все нормально. Кум у нас сьогодні буде працювати в зерновому, теж за тарілку супа. Я вже говорив неодноразово. У мене хлопці за тарілку супа не роблять. І ми, вони до мене не на роботу ходять, а ми допомагаємо один одному не вмерти, так сказати, в, да, в цей час. Так що дядя Вітя, він отримує мінімальну зарплату п'ятсот гривень в день, тарілку супа чи борщу, да, дядя Вітя? Свободний доступ.
Миску супу, головку луку
Да. Так що такі діла.
і до ранку не звуку.
Так що, друзі, за бутилку, як там мені писали, там, що я там, може, когось нанімаю, я таких, з такими людьми не працюю. Ну, а якщо навіть хтось і випивав по сто грам, то це не ті люди, які там е, роблять за бутилку. Ну, вони можуть сьогодні прийти, а завтра винести. Так що, якось так, кум уже скільки виніс?
Кого?
Кого? Ото, я ж кажу, кого? Як говорить, кого цікаве, да?
Ще нікого не виносив.
Що ми і скільки кому платимо. Ну, але раз людям було цікаво, ми не скриваємо, ми є такі, які ми є, то ми це говоримо. Так що е, на даний момент зараз з роботою теж трошки тяжко. Ну, у мене є якісь там копійки. Сьогодні однам дяді Віті, завтра не буде, я попрошу дядю Вітю допомогти. Ну, так само і кума. Так і працюємо. Якщо ми ж не можемо заробляти на вашому, на ваших плечах і все. Якби так було, правильно, так ви б до мене завтра вже не прийшли. О, ну, взагалі, діло зовсім не про це. Ну, але раз мене вже затронули, думаю, скажу. Так що воно у нас шворочки воно віс- лежать, дирочки я посверлив учора вечором. О, зараз забетоніруємо це все діло. Ну, але я відео хочу зняти зовсім не про то. Кум буде, можливо, сьогодні зараз закатає якийсь замісик і може буде ґрунтувати кабіну. Ну так, приведемо трошки в порядок. Що ти кажеш, кум?
Стекла треба вклеїти.
Да?
Ну воно по-любому буде летіти.
Ну там є газети, бумага, можна просто помимо цього просто е, вложити, да і все. Ну, он дядя Вітя зараз.
Ні, дядя Вітя,
Давай, дядя Вітя, бо я зараз буду трошки зайнятий.
і я теж буду.
Ну тоді з Надюшкою. Кум, тоді обклеїш. Е, так що, друзі, ну, хотів я зняти відео сьогодні нашому бройлеру, якого ми брали разом з вами, не один я брав. Також дяді Віті я теж подарував десять бройлерів і комплект комбікорму. Так само Олександру Бородині, товаришу моєму, який мені допомагає там по господарству, цей грошей взагалі не бере, ми допомагаємо один одному. Він мені, я йому, ну то вже таке по-братськи. Так що дядя Вітя ну, пішов, поніс, тобто прийшов, я йому даю якийсь план задач, ну і працює. Ну, а я хотів би сьогодні зважити того бройлера. Дядя Вітя, як у тебе бройлер? Ще в вирій не полетів? Ні? Бо в мене пару штук вже улетіло, ну нічого. Ти ж мінус два у мене Е, два двохсотих було із ста п'ятнадцяти штук. З'їли у мене чотириста кілограм корму. Кількість у мене було сто п'ятнадцять, але перед цим же у мене теж я брав і те, що хлопцям віддав, тобто вони сиділи разом. Ну, якось так. Ну, вже в середньому до чотирьох кілограм на брата з'їли. І сьогодні у нас виходить о, тридцять дев'ятий день. Брали ми двадцять першого, це був у них, от іменно двадцять першого був він посаджений першого, було їм двадцять один день. На двадцять перший день ми брали. Ну, якось так, десь тридцять один день. Так що зараз візьмемо ваги і подивимося, яка у нас вага бройлера, який росте на тарілці супа. Де я шуткую. О, так що погнали. Ну що, друзі, прибули ми на базу откормочну, де живе наш бройлер. От, комбікормом зранку не досипав, насипав вчора зранку і насипав вечором. Ну, я думаю, що до вечора хватить. Водички підлили, трошки потрусили. Ну і начебто нічого. Ну, я думаю, що на даний момент зараз візьмемо ваги і подивимося, яка у нас вага бройлера. Бройлера тримаю круглий рік, беру підрощеного вже на протязі десяти років. І таким чином на даний момент завдяки Ютубу багато е- знайомих, друзів також вже беруть бройлера, закладають по п'ять кілограмів у брата і таким чином е- можуть рахувати. Ну, навіть якби п'ять кілограм по двадцять гривень, це було сто гривень, але комбікорм дешевший, а собівартість, якщо самі робите, ще дешевша. Ну, грубо говоря, сто кілограм корм, курчатко сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, і таке курча буде, ну, в районі, оце вже з'їло чотири, я думаю, ще кілограм добере, навіть один до двох, ну, то ще буде там п'ятсот грам. Я думаю, десь в районі до е, трьох з половиною кілограм, хай навіть, ну, більше буде. Але десь тушка буде два з половиною кілограма, і навіть якщо по сто гривень, то це дві з половиною. Ну, якось так, мінус сто сімдесят п'ять, то легко порахувати. Але ж сюди треба порахувати приміщення, світло, е- випийки, вода, наша робота, що ми ходимо, потім, що ми їх поріжемо е- і реалізуємо. Ну, але кожна людина для себе робить висновки, вигодно чи ні, хоч багато таких, як я, завжди говорять, та ми ж для себе, та ми ж для себе. Ну, і, ну а як же, для себе. А для себе треба, щоб було найкраще, да? О, і безкоштовне. Так що, друзі, зараз беремо ваги і важимо. Ну що, друзі, поставили віса.
Контрольор прийшов. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Що, що тут?
Доброго ранку, ми з України.
Ми з України, все вірно. Ну і зараз будемо пробувати важити курочок чи півників. Ось такий потужненький. А ну йди сюди. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ти тікай. Тихо. Тихо, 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 тихо. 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 Для порівняння. Десь утік. Ну, коротше, десь три з лишнім було кілограма. Сразу сів. А ну йди сюди. Тихо. Тікає. три двісті чи три чотириста. Ну такі є ще маленькі. Ось є ще один такий дебеленький. Ну такий, чи середненький. Тихо. три шістсот. Ну, доволі такий серйозний пасажир. три шістсот. Серйозний, да? Вже можна на таранчук його пускати. Давай, тікай. Тікай. Не любиш курячий таранчук? Свининий таранчук, я понял. Так, а ну. Якусь курочку треба. Ось такий горбатий. Оце горбилі мені теж нравляться. Чим вони нравляться, вони такі. Отакі. Отакі, вже готові. Три шістсот. Три шістсот, ну це десь вже буде два вісімсот, два сімсот е, тушка. Тіка. А? Послушний? Послушний. Да. Ну, я ж кажу, вони приблизно всі одинакові, але це курочка у нас, да? Тих, тих, тих. А то він маленький такий, ой, утік. Ну, друзі, що, такі валерчики наші. А карлик, да, є й такі. У нього проблемки з ножками. Давай сюди. Це курочка, теж доволі така серйозна. Це як? Зато активні, капець. Тихо. Ну, три двісті. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Невеличкий відеозвіт для наших підписників, для наших знайомих, які разом брали з нами бройлера. Бройлер активний, росте. Профілактичних процедур поки більше ніяких не робили, тільки перших два дня, як привезли, зробили профілактичну процедуру від кокцидіозу. Я ставив Солікокс, хто ставив Байкокс. Ну, тобто кожна людина бере для себе е, свої правила і свої препарати. Ну і потім п'ять днів я ставив Ловіт, ну а хтось ставив там Чектонік або інші вітаміни. Так що, друзі, на цьому все. Будемо завершувати. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа. Ну, якось так. Да, всім пока-пока.